Розпочинаємо засідання комісії. На засіданні присутні троє членів із п'яти, тому комісія повинна вирішувати всі питання порядку денного. Так, секретар у нас відсутній, тому потрібно обрати секретаря і пропозиція обрати Козаву Ігоря Борисовича.
Да, Ігора Борисовича давайте оберемо. Да.
Хто за? За, тоді переходимо до розгляду порядку денного. Хто за те, щоб схвалити такий порядок денний? За, тоді переходимо до розгляду другого питання про приватизацію об'єкта малої приватизації шляхом викупу єдиним учасником аукціону.
Відбувся аукціон по продажу млина і по процедурі, згідно закону про приватизацію, потрібно у п'ять робочих днів прийняти рішення про приватизацію об'єкта шляхом викупу єдиним учасником. Єдиний учасник взяв участь, і така процедура. Запропонований, розроблений проект рішення відповідний. Пропонується здійснити приватизацію об'єкта малої приватизації млина загальною площею сто вісімдесят один квадратний метр шляхом викупу єдиним учасником, який подав заявку на участь в електронному аукціоні Аршуліком Іваном Степановичем за запропонованою ним ціною продажу двісті тридцять шість тисяч дев'ятсот дев'ять гривень. І головному спеціалісту опублікувати протокол згідно чинного законодавства. Таке технічне питання.
А стартова яка у нас була?
Це така й була стартова. Відповідно, подав свою цінову пропозицію в розмірі стартової ціни. Дуже рада, що відбувся з першого разу. Далі публікуємо, приймаємо рішення, публікуємо в системі і двадцять робочих днів на підписання протоколу. За ці двадцять робочих днів учасник повинен повністю сплатити всю суму на рахунок і укладаємо договір купівлі-продажу.
Ну, це той будинок.
Ні, ні, це млин.
Млин, млин.
Млин.
Та будинок за двісті тридцять тисяч, то це, ну да.
Ні, ні, багато.
Думаю, пройдемо цю процедуру, щоб знати всі нюанси, а тоді вже,
По накату. Угу.
хто знає, може там буде цікавіше.
Угу.
Ну, рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Всі за. Все, тоді комісія завершена. Питання різні.
Можливо, в кого є.
Немає?